Друзі, я вас вітаю. Сьогодні прийшов час поговорити про важкий люкс з Америки. Це Cadillac ats. І сьогодні будемо разом з вами пізнавати цей світ американського люксу і розбиратись взагалі, чи існує таке поняття американський люкс, тому що, ну, знаючи словосполучення машина з Америки і американський бренд, ми маємо невеличке розуміння того, що всередині нас може очікувати ось цей дубовий пластик, цікава гама двигунів і, в принципі, типові американські рішення з точки зору дизайну. І сьогодні будемо разом з вами розбиратися, що це таке Cadillac ats. Приємного вам перегляду! Ми знаходимося за кермом Cadillac ats. Це дуже цікавий, незвичний автомобіль від концерну General Motors, тому що по факту від General Motors у нього тільки платформа, яка називається General Motors Alpha. На цій самій платформі побудований такий всім відомий, цікавий, прикольний маслкар під назвою Chevrolet Camaro. І я намагаюся зараз зібрати якось, чи є в нього якісь спільні риси, але спільного у них з Chevrolet Camaro тільки те, що це його співплатформенник, і також в зарядженій версії був присутній ось цей ві шість три шість, якщо не помиляюсь, двигун. В іншому це зовсім радикально інший автомобіль, який пропагує розкіш. Ми ж знаємо, що Cadillac – це історія така, знаєте, де стоїть оцей хромований Escalade на великих тапках, і якийсь, е, ге-, чи якийсь чувак читає ганста-реп е, на фоні того Cadillac. От ось з цим у мене асоціації прям збігаються, і Cadillac презентує, власне кажучи, свій седан, тобто маючи якийсь там певний досвід не одного десятку років випуску автомобілей, він презентує цей седан в дванадцятому році як концепт-кар, почав випускатись він з тринадцятого, мав собі два рестайлінга, і це, власне кажучи, перше покоління, і перше покоління, як ви розумієте, доволі вдале. Місцями, звісно, нас зустрічає Америка з точки зору матеріалів, але Загальні враження дуже позитивні, тому що це все доволі технологічно. На той час, можливо, навіть трошечки сучасно, тому що йому по платформі і по його розмірам, і по позиціонуванню конкуренти прямі — це Audi а чотири, бі ем дабл ю третьої серії і Mercedes C-класу. Mercedes C-класу ми в розрахунок не беремо, будемо порівнювати якраз таки те, що в загальному цьому бюджеті можна купити, а це якраз а чотири і бі ем дабл ю третьої серії це еф тридцять. І от порівнюючи з ними, зрозуміло, що Cadillac трошечки не дотягує, тому що все ж таки це своя особлива школа будування автомобілей, і з європейською вона взагалі в рівень не стоїть. Але це по-своєму цікаво, незвично і недорого. Рухаємося далі. Ну і дивіться, почати хочете, звісно ж, з дизайну, тому що, ну, давайте почнемо з того, що Cadillac – це ікона американського стилю з точки зору дизайну. Ви подивіться, які старі Cadillac, як вони виглядали, як вони взагалі мають вигляд. І приблизно щось такого цікавого, помпезного, в деяких моментах квадратного, тому що, не дивлячись на те, що це сучасний автомобіль з сучасними формами, де ми звикли, що все має бути гладко. Все ж таки є гладкі елементи, але при цьому все одно ось ця квадратність, ось ця, можливо, простота американська, вона тут проглядається, і це дійсно класно, тому що, ну, почнемо, наприклад, з фірмової решітки. Це стиль, який вже Cadillac тягне не один рік, і е, він хоче всім показати, що це Cadillac. Тобто, от я вам зразу наперед забігаючи скажу, подивимося в салоні, там також є ось ці натяки на цю емблему Cadillac. Подивимося навіть на сидіння, там також є ось ця лінія підтримки. Збоку шильди Cadillac, тобто все для того, щоб от-от подивіться, подивіться, хто тут їде. І це типу класно, і це, і це добре, що і в седанах, і в позашляховиках від Cadillac ми бачимо ось такі рішення. Ну і це прям показує, що машина далеко не дешева. Хоча, говорячи про ціни, конкретно, наприклад, цього екземпляра, власнику він став з ремонтом десь сімнадцять-вісімнадцять тисяч, що є дуже недорого відносно того, що пропонує нам ринок. А ми ж ґрунтуємося на тому, що це можна співставити з бі ем дабл ю третьої серії, можна співставити з, наприклад, якоюсь а чотири, можна співставити з якимось Мерседесом С-класу. Так, звісно, це не Мерседес, тобто однозначно. Але активні конкуренти – це четверта і трійка бі ем дабл ю. І ем, якщо ти про драйв, про емоції, однозначно це трійка бі ем дабл ю, тому що це ратата і все як ми любимо. Дивіться, З точки зору дизайну, ми ж розуміємо, що це даність стилю і моди Cadillac, і вони її далі протягують. Тобто у нас є шильда, у нас зверху є ось ця підтримка цієї шильди в вигляді такої червоної лінії. Знизу також зроблено під хром, тут написано Cadillac, тобто вони дуже уважні до деталей, і це прямо дуже помітно, як з передньою частиною, так і з задньою. Знизу бачимо ось цей вихлоп, уся ця задня частина, вона сходиться ось тут, тобто вона йде ось таким от чином, таким клином, але, але типу, це прикольно, це прикольно. І далі, вже раз ми тут, розповімо трошечки за багажничок. Він у нас ось такий типовий для будь-якого седану, він невеличкий. Тут у нас акумулятор знаходиться, знизу є невеличка ніша, туди можна скласти якесь, якийсь дріб'язок, якийсь інструмент, можливо, і в тебе все далі ось так от виглядає. Тобто це типова історія, він доволі просторий, широкий, з цим питань немає. Тому рухаємося далі. Дивіться, я вам на початку розповідав, що все це побудовано на платформі General Motors Alpha. І говорив про те, що брат цього автомобіля – це Chevrolet Camaro. Звісно, такий, знаєте, непрямий, можливо, в деяких моментах цей Cadillac це всиновлений, але, типу, технічні рішення тут чисто американсько прості, тому що дизелів немає в апріорі, тільки бензини. В нашому випадку це два літра на турбінки, який доволі непоганий, жвавий. З точки зору надійності, звісно ж, з ними все класно, тому що це Америка. Як би дивно то не звучало, але типу джі ем чомусь на такі автомобілі робить непогані технічні рішення. Схожий двигун також можна було побачити ще багато де. Список цих автомобілів ви побачили тільки що. І дивіться далі, ще було два бензинових двигуна. Один із яких це три з половиною літра ві шість, це той самий, чи три і шість, коротше, це той самий двигун, котрий е, ми десь рік назад знімали на цьому місці Camaro, там також могли би побачити. Це той самий ві шість двигун. І два з половиною літра атмосфера, який також ультранадійний, але, знаєш, заливна горловина там, Гроші в тебе отут, заїжджай, заправляйся, тому що розхід все ж таки буде трошечки тебе не радувати. Що до цього всього прикручувалось? Прикручувалось сюди автомат. Автомат звичайний шестиступеневий джі ем, який також на подив ходить непогано. В доресті шестиступеневий, як я й говорив. В нашому випадку це рест, і сюди завезли восьмиступеневий, що є дуже класно, коли ти хочеш режим круїзного лайнера на трасі увімкнути. І стосовно надійності двигунів, дивіться, я буду це часто повторювати, але на фоні нашого підопічного я вам розповім, що може статися, якщо ви заправите неякісний бензин. Те, що вас чекає, це штука, яка називається детонація. Розвалюються ці прекрасні алюмінієві поршні, і ви їдете на капіталку. Класна історія. Я вважаю, цим все сказано, і при правильному підході, правильному міжсервісному інтервалі і нормальної якості деталей і, власне кажучи, ось цих обслуговуючих рідин, з ним в тебе все буде класно. І, в принципі, все. А, повний привід. Я забув згадати за повний привід. Дивіться, якщо ви власник два нуль на турбіні або ві шість, вітаю, у вас є можливість отримати повний привід. Якщо ти їздиш на два з половиною літра, тільки задній, тільки хардкор, але і при цьому ці версії також могли би бути задньоприводними, що класно. Але, типу, хто на такій машині буде робити бернаут? Питання, звісно, риторичне, тому що завжди знайдеться той самий чувак, який купив цей автомобіль, тому що він його дуже хотів на задньому приводі, льє на цей двигун стейдж і намагається щось зробити на тому задньому приводі. Тому все ж таки це може бути. Але ходить легенда, що якщо а, дістати з блоку запобіжників правильний запобіжник, то машина падає в аварію по повному приводу і вона стає задньоприводна. Якби це був мій автомобіль, я би так і зробив би і намагався щось зробити. І все ж таки автомобіль не мій, і власник береже його, робити ми, на жаль, цього не будемо. А так, загалом, з точки зору технічки, на подив дуже і дуже надійно, просто і економічно. Ну, відносно економічно, звісно. Дивіться, задній ряд, якщо ми все ж таки почали порівнювати з Audi а чотири і з бі ем дабл ю третьої серії, то тут він насправді трошечки біднуватий, якщо порівнювати з ними. Але, дивіться, тут приємні матеріали салону. Є підлокітничок, мені його треба якось ось так от діставати. Тут всередині є невеличкий навіть бардачок, можна так сказати, для всякого такого дрібного, два підстаканника, ти собі сів, але сидіти тобі трошечки некомфортно. Все ж таки, тут більше комфорту і місця було віддано якраз таки для водія. Але, типу, ми дивимося, яка це платформа, під що вона розрахована, і я себе згадую на задньому ряду Camaro.
Ми того не знімали, тому що то купе, але дуже-дуже схожі відчуття. Але навіть є люк, він невеличкий, він простенький, є підсвіточка, є ручки страху, білий, звичайний текстилевий дах. І цікаво, як зроблені канти, тобто не дивлячись на те, що все ж таки задній ряд – це не сильна сторона цього автомобіля, але над тим, як грають різні елементи, подумали і зробили, тому що це все ж таки важливий елемент дизайну. Посерединці тунель, він доволі високий, а, та й, власне кажучи, все. Тут їхати можна, навіть довго можна їхати, але все ж таки він трошечки маленький. Хотілося б, ну, буквально, не знаю, певно, сантиметрів двадцять, двадцять п'ять, тридцять, і тут би прям місця було б набагато більше. А ще враховуючи той факт, що я сиджу за людиною, котра з ростом десь приблизно метр вісімдесят, то з часом все ж таки в такій посадці я буду мати деякий дискомфорт. А щоб цього дискомфорту не було, я реком-, пропоную сісти за водійське і розповісти, як вона їде. А їде, забігаючи наперед, доволі непогано. Я зараз сів в машину, бачу, що навколо відбувається. Ось це все, що світиться, це, власне кажучи, типу сенсорні кнопки. А, прикольно. От, от, що, от, от що значить по, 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 погладить Cadillac.
Прям, прям по цьому.
Тому що, якщо ви не помітили, то я вам зараз поясню, поки ми ці кадри знімали і підзйоми ви бачили по салону, то я вам зараз поясню сенс ось цього. Ось ці всі канти, вони показують, по-перше, де у нас це органи керування, а другий момент, це все також обігрує значок Cadillac. Це те саме, що я вам говорив на початку цього відео, коли ми розбирали дизайн. Навіть за мною, типу, на сидінні є ось ця лінія підтримки, вона також такого, такого сріблястого кольору, можливо, навіть хром, я не впевнений, але для того, щоб був ось цей акцент. І це все є сенсорне. Тобто, розумієте, раніше, коли тільки з'являлися сенсорні телефони, або ти хотів комусь набриднуть і підходив до телефону когось і починав по екрану тикати і казав, а що він сенсорний? А що він сенсорний? От приблизно тут у мене такі самі враження. Кнопка старт-стоп дуже в цікавому місці знаходиться, я навіть би не зрозумів. Аварійка, звісно, не інтуїтивна, але окей. І дивіться, у нас же ж також сенсорне, як воно тут? Ось так? А, зверху треба. Виїжджає ось така от штука, де знаходиться безпроводна зарядка. Мені здається, що можна так покласти телефон, вийти з машини, піти за покупками і забути, куди ти його поклав. І закривається це також таким от жестом. І далі то все продовжує працювати.
Тут навіть є невеличка кишенька, така, типу мусорничка, є розетка дванадцять вольт. А, далі під підстаканничок, де знаходиться турбодуйка для зими. Уже видно, тут людина приготувалась.
То пилосос?
То пилосос?
Да.
З, з тему?
<laughs> Да. <laughs>
<laughs> І як нормально?
Офігенно.
Добре. Посилання на тему я не буду залишати, тому що вони мені нічого не за це не заплатили. І приборна панель. Що далі, мені здається, я просто ставлю драйв. І що? Починаємо їхати. Все ж таки, американський люкс. І знаєте, а, перші враження такі, що я не сижу в американській машині. Тому що все якесь доволі непогане, приємне і ергономічне. Це прямо великий подив. Бо я звик бачити якраз таки в американських машинах дуже багато нестандартних, дивних місцями рішень, і ці рішення покликані на більш здешевити сам автомобіль. А тут прям непогано. Дивіться, прибор. Прибори тут частково цифрові, частково аналог, враховуючи, що це автомобіль вже сімнадцятого чи вісімнадцятого року навіть. Це, бачите, трошечки дивно, але при цьому це все цікаво, інформативно і навіть трошечки вінтажно. Тому що зліва у нас знаходиться кількість обертів, посередині спідометр, під ними квадратна ось ця, ні, не квадратна, прямокутна ось ця електрична частина, яка показує тиск у шинах, що не дуже потрібно, в принципі.
Там можна міняти.
А, тут.
Там ти все собі змінюєш, регулюєш, як тобі зручно.
Почекай, почекай. Покажіть, будь ласка, дитині. А, ніфіга собі.
І тут можна навіть собі поставити, типу, щоб ти бачив кілометр.
І, і типу, персоналізовано ще й налаштувати.
Так, і ти можеш переключатися, наприклад, на цей екранчик і тут виставляти, що тобі треба.
Офігеть. Офігеть.
Можеш переходити на цей екранчик і переставляти, що тобі треба дивитись на цьому екранчику.
Тобто, дивіться, навіть маємо, маємо ось такий дисплей. Пробіжимося вже до кінця по органу. А, де, який навіть також сенсорний, він трошки дивно зроблений, але є CarPlay, а, є аудіо, є можливість керування кліматом також. Тобто тут в тебе вибір. Вибір в тому, як тобі керувати, чи ось таким чином, чи все ж таки в звичний тобі, е, скажімо так, ну то не зовсім вже звичний буде метод, тому що все ж таки тут все сенсорне, але типу тут можна більш детально то все відслідковувати і всі твої дії. Кнопка аварійки, капець, вона, ну, типу, дуже нелогічно розташована, прям ультра нелогічно. І її переставляє, вона прям лове колію. Тобто, якщо накатаний, вкатаний асфальт, як в нашому випадку зараз був, то прямо трошечки сумно, тому що її прям треба, треба ось так триматися за кермо, і я зрозумів.
І при цьому коробка працює доволі коректно. У нас оберти не ростуть більш ніж півтори тисячі, вона потихеньку ось так. Раз передачка, два передачка, три передачка. І ось і тримає прям для того, щоб був а, максимально ефективний розхід, якщо ми говоримо зараз. Навіть показує Oil Life. Це тобто, типу, вона тобі показує, коли їй потрібно поміняти.
Да, масло.
Серйозно?
Да.
Я би не довіряв цій системі.
Е, Працює, до речі, скільки вона в мене є, та машина, працює коректно.
Вона, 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 дивися, одне питання.
Прям.
Скільки приблизно мотогодин вона відраховує для того, щоб на заміну?
Я не знаю по мотогодинах, але в мене якраз виходить приблизно, що там п'ять-шість тисяч я міняю масло.
О,
Ну і воно так і показує.
п'ять-шість тисяч. Якщо п'ять-шість тисяч, то, то прям, якщо в, в такому міжміському, міжміському циклі, то це нормально.
Ну, для цього мотора це ок. Да. Ну, воно так приблизно і показує.
Просто мені цікаво, на що зсилається той датчик, коли він пише, скільки відсотків лишилось.
Швидше за все мотор.
Я думаю, що швидше за все він по мотогодинам рахує також. Бо то, типу, було би дивно. Але, типу, це прикольно. Добре. Добре. Но, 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 нові відкриття для себе даю. І навіть тут Cadillac подумав про свого покупця. Такого я ніде не бачив. А тут, якщо ти, знаєте, такий, скажімо так, скажімо, нульовий купуєш цей автомобіль, не знаєш, що взагалі в ньому треба робити, то коли в тебе там на нулю, ти розумієш, що треба їхати і шукати сервіс для того, щоб тобі замінили мастило.
Ні, коли вісім відсотків вона тобі вже починає пікати, їдь міняй мастило.
Розумно. От це, це прям дуже розумне, класне рішення, де я ніколи такого не зустрічав. Добренько, тепер повернемося за кермо. Давайте почнемо з того, що їде вона впевнено. Вона їде добре. Кермо ти прям от взяв, знаєте, оце по-правильному. Та посадка доволі правильна, і я навіть бачу схожість з тою посадкою, що була в Camaro. Там ти, звісно, трошечки нижче сидиш, але дуже схожа манера по посадці. І от, типу, на два літра вона їде прямо на всі свої два літра. Зараз ми трошечки проїдемо і спробуємо втикнути все ж таки режим спорт і подивимось, тому що у нас повний привід, у нас можливість зачепитися, в принципі, в будь-яку погоду. І мало би бути добре, тому що задній привід все ж таки це боротьба з зацепом і боротьба з покриттям. Тут такого вже не буде. Та й повний привід багато тобі помилок пробачає, але ти розплачуєшся тим, що у тебе чуть-чуть більше розхід. Тому тут треба обирати, що вам важливіше. Якби в мене потенційно був вибір такого автомобіля на повному або задньому приводу, я б, звісно ж, дивився задній, щоб можна було все ж таки, як я казав, в технічці зробити невеличкий лайтовий стейдж. Я впевнений, що ці мотори шиються на сто відсотків і є вже рішення для цих двигунів.
І щоб давати на ній трошечки боку. Все ж таки, дати тягла на задньому приводі, то завжди круто. Ми виїхали. Я ставлю мод спорт. Що відбувається? Давай. Спорт є. Нічого не відбувається, оберти не підкинулись. Загорівся лише прапорець. О, під, під горку якраз таки з'явився цей прохват. І вона ріж, різкіше стала на газ. Коробка стала довше тримати передачу. Тобто, якщо в звичайному режимі вона тримала півтори далі все, типу наступна передача, то тут вона навіть до двох тримає. І давайте. Скину в нуль. Прямо слухайте. Можна класти стрілку. <laughs>
Можна.
Тільки один момент, що я спочатку натиснув до упора педаль, вона подумала декілька секунд і тільки після цього скинула передачу. Тобто цей момент треба вважати. Але легенький стейдж коробки, я думаю, вирішує це питання. Загальні якісь враження від цього автомобіля дуже позитивні. Тому що, очікуючи, що я побачу тут дубову Америку, на сьогодні я бачу в цьому автомобілі дуже великий прогрес. Та й, власне кажучи, це Cadillac. Я розумію, що Cadillac не буде робити фігні. Тут треба також тримати цей факт в голові. І виглядає, і працює, ну, типу, інженерія, дизайн, ось ці всі, типу, риси, технології. Так, в деяких моментах вони трошечки дивні, але, типу, якби їх не було, було би сумно. Тому що ти можеш реально дивувати близьких друзів, типу, дивіться, що я можу. Отак от оп, і такі, ого, що то відбувається. От, наприклад, навіть оцієї штуки. З цих всіх моментів і зітканий цей автомобіль, і він дійсно дуже-дуже непоганий. А в підсумках я хочу сказати, що це той самий випадок, коли автомобіль, якщо порівнювати його з однокласниками, взагалі ні разу не вписується в ту саму тусовку однокласників. Але при цьому він цікавий зараза. І як каже власник, що сівши колись за кермо Cadillac, ти захочеш пересісти лише на Cadillac. Я не, не можу ні підтвердити, ні спростувати цю тезу, але я його розумію, тому що поїздивши, певно, на ньому б місяців Кілька або навіть кілька тижнів для початку, я би, можливо, сказав би те саме, тому що автомобіль по-своєму унікальний, прикольний, цікавий, але все ж таки це залишається Америка зі своїми оцими американськими болячками вигляду, а, якості виконаних матеріалів, але на це можна закрити очі через те, що все одно всередині ти розумієш, що це американський. Був би це кросовер, я би міг би навіть сказати важкий люкс. А так ми отримуємо дуже цікавий, збалансований автомобіль на своїх фанатів. І дуже класно, що такі фанати у нас маються, і ці автомобілі у нас користуються попитом, їх привозять собі штатів або навіть перепродають на авторія. Тому загалом автомобіль цікавий, прикольний, але все ж таки є декілька нюансів. Але з цими нюансами можна миритися і можна далі жити. Вам же, друзі, дякую, що ви дивились це відео до кінця. Бережіть себе, миру і побачимось!